На сьомому поверсі цього будинку на вулиці Соколовського зайнялася пожежа в однокімнатній квартирі. Під час ліквідації пожежі надзвичайникам довелось рятувати людей з вищих поверхів. На свіже повітря вчасно вивели двох жінок і чоловіка. Медична допомога їм не знадобилась. Валентина Володимирівна, керуюча будинком, каже, в цій квартирі мешкає сім'я з купою проблем.
Проживає у нас жіночка молода, е, їй більше тридцяти років, в неї четверо дітей. Е, Старша дочка з нею не проживає, двоє менших дітей дошкільного віку проживають з матір'ю в квартирі, е, і ще один хлопчик проживає з батьком, з рідним. Е, Вони всі знаходились на вулиці. Кв- Чому квартира загорілася, ніхто не знає, але матір веде аморальний спосіб життя, випиває, куре, гуляє, лишає дітей одних.
Сусіди розповідають про неспокійний ранок.
Живу на шостому поверсі тут. Я вийшов, так сказати, на перекур, почув крики і побачив, що вилітають вікна. Ну, почали лопатися вікна, пішов дим, е, викликав пожежу, е, обстукав всіх сусідів по перегородці, ті, що з нами поряд живуть. Хто відкрив, хто вийшов, хто не відкрив. Е, Спустився вниз, побачив, як ця жінка вже з дітьми була на вулиці. Я швидко вдягнув дитину свою, і в процесі, коли я спускався, це було о десятій тридцять три. Екстрена служба я визивав.
Мешканці будинку наполягають, аби після цієї історії відповідні служби звернули увагу на умови, в яких проживають діти.
Щоб зайнялися цією сім'єю, щоб відібрали дітей, щоб вони, по крайній мірі, могли спокійно нормального борща поїсти. Діти часто ходять голодні, грязні, під, при, під е, присмотром чужих старших дітей.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.